Ефір телевізійного каналу Т В М продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Вітаю вас в цьому випуску. Маємо можливість поспілкуватися з народним депутатом України від політичної партії «Європейська солідарність». Мелітополь з візитом відвідує нардеп Ніна Южаніна. Політик провела зустріч із мелітопольцями та зараз бере участь у інтерв'ю на нашому каналі. Вітаю вас в Мелітополі, вітаю на каналі.
Доброго дня.
Питань небагато, але й часу небагато, тому пропоную починати. Так? Скоро на, на Україну чекають місцеві вибори. Зараз, в принципі, вже гаряча пора. Які сюрпризи вони можуть принести українцям?
Ви знаєте, таке дуже цікаве питання, тому що ми всі бачимо, як розгортається зараз підготовка до виборів. Зараз насправді найгарячіші тиждень-два, які кожні політична партія і кандидати в місцеві депутати намагаються використати для того, щоб найбільше донести інформації своїм громадянам, своєму населенню. Але ж от сьогодні до вас я їхала, дивилася інформація, яка розміщена на білбордах, дивилася, як відбувається агітація в місті, і хотіла би зазначити, щоб просто попросити всіх жителів бути дуже уважними і всіх наших, знаєте, представників, які зараз мають намір і будуть балотуватися, теж бути відповідальними. Ну, досить обманювати і давати обіцянки, які точно не в їх компетенції або які точно не будуть зроблені. Тому я сьогодні зустрічалася насправді в Мелітополі із нашим активом партійним, з нашими прихильниками, з людьми, які їм просто подобаються і які розділяють з нами, з нами ідейні цінності. І це такі собі симпатики Європейської солідарності, які справді думають однаково з нами і е, запитували мене, що нам чекати від цих місцевих виборів.
Угу.
Нам чекати, ми розуміємо, що пройде декілька політичних сил, але ми маємо, маємо мати представлення достойне для того, щоб відстоювати ті інтереси, які цікавлять вас, як, скажімо, той регіон, який найбільше відчуває, що може статися в разі розвитку подій в Донецькій області, який найбільше проникся і вклав своїх ну, свого життя в те, щоб відстояти незалежність України і оборонятися, навіть був готовий до оборони своєї території.
Угу.
Мене це, ну, знаєте, до глибини розчулило, тому що, спілкуючись з вашими людьми, я побачила достатньо велику кількість патріотично налаштованих людей, що не відчувається в регіонах, які далі від лінії фронту. І просто хотіла би, щоб всі знали, що зараз в результаті децентралізації великі ресурси зосереджені саме на місцях. Саме містяни мають розпоряджатися і контролювати витрачання тих коштів, які зараз зосереджені тут. І просто вивчаючи взагалі економічний стан вашого регіону, Запорізької області, я дивилася, що у вас зараз такі, без сумніву, не найкращі показники. Ваш регіон мог би мати їх набагато на вищому рівні, тому що і той регіональний В В П, який ви маєте, він відрізняється навіть від тих областей, де там, скажімо, теж дуже така нерозвинута економіка зараз, вона кругом стагнації. Але я вам бажаю просто займатися економікою своєї, свого краю, розвивати її. Це ж добробут людей, тому що децентралізація дозволила ці кошти витрачати саме на місцях. І тому від вас залежить саме, як буде далі рухатися розвиток громади, розвиток міста, наскільки тут буде зручно жити, працювати і, і будувати своє майбутнє.
Дякую. Якщо говорити про зміни, які пропонує партія «Європейська солідарність» українцям, які вони?
Ви знаєте, у нас зміни – це утримати той устрій і направлення, саме європейське спрямування і крокування нашої країни у майбутньому, яке ми беремо як основу діяльності нашої політичної сили. Це не тільки в політичному плані, а й в економічному плані також. Ми маємо говорити про те, щоб не дати можливість розрушити теперішній владі ті надбання, які ціною, важкою ціною давалися нам, які без належної підтримки суспільства, яке в той час, можливо, не змогло зреагувати і відреагувати, що ми крокуємо для того, щоб, по-перше, зупинити ті, ті актив, активну ту фазу війни, яка велася, з тим, щоб дати можливість економіці все ж таки виходити на більш якийсь належний рівень після того, що індустріальна частина Донбасу вийшла із цього замкнутого економічного кола країни. Тому, можливо, деякі зміни, які приймалися нашою владою, вони були не до вподоби. Але послідовність і безперервність Напрямку руху нашої країни ми маємо зберегти, і це наше завдання номер один. Як на центральному рівні, ви дивіться, як зараз нас, як поводить себе Європейська солідарність, фракція в парламенті. Ми стоїмо на сторожі із захисту всіх інтересів держави. Ми державники, ми технократи, ми не популісти. Я е, хочу, щоб наші всі представники в місцевих радах, наші депутати, які будуть делеговані і обрані від Європейської солідарності, саме були тією політичною силою, яка не дасть пройти реваншу, реваншу в усіх його проявах, і в політичних, і в економічних. І це наше завдання номер один.
Дякую. От е, нинішня українська влада е, чи створила обіцяні нею умови для розвитку підприємництва в Україні?
Ой, що ви! Якщо говорити про цей напрям, то в нас тут просто біда в країні. Ви знаєте, що я сьогодні, зустрічаючись, в тому числі з представниками бізнесу, стільки почула питань, притом нагальних питань, які виникають отак на місцевому рівні в повсякденному житті і роботі підприємців, уже не говорячи про ті проблеми, які вони всі відчувають, і коли навіть говорять сьогодні в Мелітополі, що ми готові їхати на акції протесту в Київ, ну, мені навіть важко не реагувати на це. Тому я в черговий раз звертаюся до влади з тим, щоби прохання, звернення, вимоги саме підприємців були реалізовані і закони, які потрібні так для їхнього життя, для продовження їх роботи, були прийняті. Це скасування обов'язкового застосування касових апаратів. Слухайте, я сьогодні слухала від людей всі зауваження, які стосуються цього питання. Ну от хотілося б, щоб з такими людьми зустрічалася і чинна влада, і не робили, не нагнічували ситуацію там, де треба навпаки зберегти робочі місця, які так дорого вартують для держави, якби держава займалась їх організацією. І тому в мене просто нагальне питання: навіщо ви підштовхуєте людей до того, щоб вони припиняли діяльність і ставали на чергу в фонді зайнятості на отримання виплат, або ж взагалі знаходили роботу поза межами України. І це точно тоді не безвіз буде винуватий в цьому всьому, а дії влади. І до того ж люди бачать, що досі влада не відреагувала на ті звернення, на ті, на ті заклики, які вони демонструють своїм об'єднанням, приїжджаючи в Київ і вимагаючи від влади зміни ситуації. Зміни для того, щоб вони могли прогнозувати, що їх чекає з першого січня двадцять першого року. Це якщо говорити про дрібний бізнес.
Угу.
І якщо говорити про середній і великий бізнес, там своя, свої є проблеми. Сьогодні, сьогодні задавали мені питання, чому є певні заборони, чому немає градації вартості ліцензії для такого ж виду діяльності в місті Києві і в таких містах, як місто Мелітополь. Це правда, тому що і обороти, і торгова націнка на дія-, в діяльності може бути абсолютно різна, бо вона залежить від купівельної спроможності. Сьогодні задавали мені питання, невже в Києві не розуміють, що не п'ять тисяч мінімальна зарпла-, заробітна плата може бути, і не шість, і не шість п'ятсот, як це планує нова влада в майбутньому році, а вона в місті Мелітополь не може бути більше чотирьох тисяч, трьох з половиною тисяч. Це те реально, що можна було почути від людей і що мало би бути основою для дій влади. Просто треба чути і розуміти, що якщо зараз ми не почуємо них, вони нас ну, ніколи не будуть підтримувати і відчувати від держави ту підтримку, яка їм так крайне потрібна. І це якраз ті люди, яким ми дуже вдячні, це більшість із них, які, знаєте, найшвидше піднялись і поповнили коло волонтерів, які дуже допомагали на фронті, які поєднували свою підприємницьку діяльність і всі зароблені гроші вкладали в армію. Я не розумію, як можна не почути цих людей. Тому я особисто і разом зі своїми колегами з Європейської солідарності є авторами тих проєктів законів, які потрібно прийняти в Верховній Раді. І зважаючи на те, що ми не займаємося популізмом, а ми вирівнюємо ситуацію цими законами, прийняти їх і розпочати діалог з людьми і далі йти до впровадження касових апаратів і інших, інших завдань, яким ставить перед собою влада і правильно ставить, але це не має бути насильницький спосіб, це має бути порозуміння з людьми. Тому ми працюємо над тим, щоб бути тим якраз плечем, ми є тим плечем, на яке опирається зараз, скажімо, мікробізнес і якому ми допомагаємо в парламенті.
От відповідаючи на питання, ви сказали з першого січня, а що буде з першого січня, так, наступного року? Я хочу вас попросити ваших прогнозів щодо економіки України в наступному році, до чого українцям нам готуватися?
Ну, по-перше, нам треба дожити дві тисячі двадцятий рік. Четвертий квартал буде е, важким в економічному змісті, тому що все ж таки нас запозичень ми не бачимо зараз можливостей отримати зовнішні запозичення. Я не знаю, як там йдуть переговори на сьогодні з ем ве еф, але очевидно, що зараз велика кількість видатків е, припинена, і ми бачили проміжний звіт Рахункової палати, де вони прогнозують невиконання видатків по багатьох соціальних напрямках. А це ж все люди. За цими кожною копійкою стоять велика кількість людей, які можуть їх не отримати. Тому нам треба зрозуміти, наскільки буде забезпечена виплатами соціальна складова, бюджетна складова, чи люди зможуть отримати ті, те забезпечення, яке їм гарантоване державою. Це питання номер один. А тепер будемо говорити про наступний рік. Без фіскальних стимулів, без запуску, перезапуску економіки нічого не буде, бо все, всі питання пов'язані з тим, як ми успішно зможемо наповнювати бюджет, як ми успішно зможемо допомагати і людям, виплачуючи з бюджету все, що ми маємо забезпечити, і наскільки успішно при цьому нам ще вдасться давати фіскальну підтримку бізнесу. Тому що ми маємо дати собі, собі чітку відповідь, що пандемія і всі заходи по убезпеченню людей призвели до того, що велика кількість дрібних підприємств була закрита і не працювала декілька місяців, і тієї підтримки, яку надавала держава, недостатньо. І сьогодні я чула таке запитання, що, вибачте, багато людей, от якраз в малому бізнесі, вони своїх двадцять працівників вважають своєю сім'єю і не могли відправити без утримання і без допомоги на весь період карантину. І щоб там не гарантувала держава, більшість власників такого бізнесу виплачували заробітну плату, оскільки за тими людьми стоять старенькі їхні батьки. І ви знаєте, це так все віялом розпов... якби поширюється, тому більшість бізнесменів все ж таки вважали за свій обов'язок утримувати всі виплати, тобто виплачувати всі виплати, які вони були зобов'язані робити, незважаючи на те, що не працювали. Сьогодні вони мені задавали питання, що далі буде? Що сьогодні з сльозами на очах вони чекають змін, які можуть в любу, любий момент бути в розпорядженні центральної влади щодо припинення роботи, щодо продовження е, е, такого карантину, е, е, жорстких обмежень. Щодо, наприклад, питали мене, чому обмеження діють щодо роботи кафе після двадцять другої години, якщо є інші правила, які якраз стримують велику кількість людей бути присутнім в залі. Це п'ятдесят відсотків наповненості. Яка різниця, що це до десяти годин, що після десяти, але п'ятдесят відсотків. Бо це ж якраз той бізнес, який найбільше постраждав.
Чому такі розпорядження видаються центральною владою? У мене пояснень цьому не було. Тому хотілося б, щоб таких помилок, які розчаровують людей працювати на себе, було поменше. І, і, звісно, Європейська солідарність, ми завжди за цим слідкуємо, ми є надактивними для того, щоб зараз уберегти ситуацію. Бо все ж це закінчиться, помилки закінчаться. А як потім привести всього, все до того стану, щоб країна почала працювати? І я над цим задумуюся.
Перебуваємо ми ось сьогодні в умовах карантину. Так, ви говорили зараз про ті мінуси, які сьогодні відчули підприємці. Тим не менше, от які конкретні шляхи мають бути зроблені сьогодні владою, аби втримати і підтримати економіку от під час саме карантину?
Ви знаєте, мені сьогодні запропонували, щоб розглянули таке питання. От в Мелітополі місцева влада не знизила єдиний податок. У мене питання, а чому? Абсолютно всі регіони України ми прийняли такі зміни законодавчі, які дали можливість місцевій владі його встановлювати протягом року, тобто те, що було заборонено раніше законом, міняти протягом року, а не, не так, як є норма в законі, тільки на перше січня наступного фінансового року.
Угу.
Тобто, чому це не зробили? Це ви не поважаєте своїх людей, а, до речі, представники бізнесу не звернулися до своїх представників в радах, щоб такі рішення прийняти. Це дуже погано. То от в цьому заключається використання всіх інструментів, яка, які були надані децентралізацією. Працюйте на місцях, будьте активними на місцях, спонукайте, приймайте рішення місцеву владу, потрібні для вас. Так я сьогодні почула думку про те, що просто треба встановити для першої і другої групи спрощеної системи оподаткування взагалі нульову ставку. Тому що, скажімо, це невелика кількість людей, які абсолютно мають зовсім невеличкі доходи, і якщо вони стануть безробітними, то втрати держави будуть набагато більші, чим втрата цього єдиного податку. Ви знаєте, треба подумати, треба рахувати, треба брати і думати разом з місцевими владами, як далі рухатися для того, щоб підтримати саме дрібних підприємців, тому що зараз вони є основою економічної політики дуже багатьох регіонів.
А, от, наступне питання щодо інфляції. Як українцям зберегти свої заощадження від інфляції та якою вона буде найближчим часом? Ми знову відчули хвилю, так? Підвищення цін, цукор, олія, борошно, ціли в цілому.
Ви знаєте, мені здається, що ця нова хвиля може не закінчитися, тому що е, насправді економічний стан країни тяжкий. І прогнозувати те, що ми утримаємо, утримаємо і курс е, долара до гривні, і те, що утримаємо інфляцію, не можна. Тому я сьогодні розцінюю події, які відбуваються в Національному банку, як такими, що можуть призвести до різних економічних наслідків. І те, що знизилися певною мірою на декілька мільярдів доларів золотовалютні запаси, теж викликає в мене запитання. Тобто, щоб ми не, все ж таки не пішли по шляху друкування грошей і запуску, запуску цього інфляційного процесу, про який ми зараз з вами намагаємося говорити. Як ви говорите про те, в чому тримати гроші, ми вже знаємо, що у нас грошей в людей немає. Грошей, якраз поради для людей, які мають ці надлишки коштів, не я маю давати, вони вже це навіть не середнього рівня люди, а більш з високим достатком, вони вже розуміються і в цінних паперах, куди вони вкладають, і в різні інші інструменти. А для нашого середнього класу абсолютно зараз це не питання, куди вкласти гроші. Бо, ще раз повторюсь, заощаджень в людей немає. Коли говорять там якісь статистичні дані, скільки українці тримають типу в матрасах під подушками, то хай запитають це в тих людей, які насправді до цього, ну, якби, спроможні, а не питають і не ставлять в тупік людей, які живуть від е, числа до числа, від дати до дати, для того, щоб в очікуванні тих мізерних грошей, які вони отримують. І в цьому провина не тільки ж цієї влади, в те, що там мінімальні у нас там пенсії, допомоги. Це складна ситуація, яка склалася в результаті роботи отих людей, які сьогодні у вас висять плакати яких на білбордах, про те, що вони кудись збираються повернути Україну в лоно держави-агресора, яка нам в чомусь допоможе. Вибачте мене, десятий раз наступати на одні й ті ж самі граблі. Я хотіла би, щоб всі розуміли, що з дев'яносто першого року до дві тисячі чотирнадцятого року країною управляли майже одні й ті ж самі люди, які призвели до того колапсу, в якому стані стала економіка, індустріальна частина нашої економіки. І взагалі Ну, такий накал в суспільстві, який і привів до Майдану. А якщо говорити про окуповані території і співпрацю там окремих громадян із бойовиками тими, з представниками Російської Федерації, то ж теж то ж критичне питання, на яку ми маємо дати відповідь, від якого життя люди вирішили втратити свою державу і піти в підпорядкування бойовиків. Тому мені здається, що хай спочатку дадуть відповідь, для чого загубили державу, перебуваючи в тісній співпраці. А потім говорять про якусь зміну курсу, яка, до речі, прийнята і зафіксована в Конституції. Нічого не може бути. І такі люди, які пишуть такі відкриті заклики, мають відповідати, де знаходиться Нацполіція, чому вона не бачить це і не фіксує такі факти, в мене величезне питання. Тому що це ті провокатори, які і нагнічують ситуацію, яка потім виливається в смерті і втрату життя людей, які би мали ще би жити і жити, і творити в Україні. І тому, коли я бачу поради щодо того, що нас щось збереже і розворот курсу від європейського напрямку, мене це дуже бентежить. За всі ці свої заклики люди мають відповідати. А громадян, жителів Мелітополя, я просто закликаю бути уважними і ні в якому разі не піддаватися навіть до того, щоб подумати, що то таке, відкидати відразу. Краще прислухайтесь до тих людей, які вам дають просто інформацію, а ви з неї можете робити висновки. Не живіть чужими висновками, вони не ваші. Забудьте про це. Ми думаюча нація, освічена нація і здатні самі приймати рішення. От до цього я закликаю всіх.
Але е, сьогодні на зустрічі, після, під час зустрічі ви, в принципі, е, ну, ну, порадувалися тому, що в Мелітополі ви з цього почали, е, побачили велику кількість е, налаштованих патріотично, так, е, городян.
Так, да.
Особисте питання вам хочу поставити, таке ж питання ставив минулого тижня вашому колезі Ахтему Чийгозові. Ми маємо можливість бачити те, що відбувається під куполом Верховної Ради з екранів е, телебачення. Так? Е, Журналісти, е, ті, які працюють в парламенті, вони бачать це на власні очі. Особисто у вас, е, що ви відчуваєте під час роботи в цьому парламенті, цього скликання? Який там емоційний фон?
Такий великого напруження.
Угу.
Напруження в очікуванні нових ударів, які нафантазують люди, які нічого не розуміються в державному устрої із завдань держави. Людям, яким здається, що вирішення якогось там мізерного питання – це вже і є держав, будівництво держави. Так, Люди, які не розуміють, що є ще інші сили, представлені в парламенті, з ними треба рахуватися, це також не державники. Вони не здатні терпіти критику, виносити спільні рішення, займатися спільно державним будівництвом. Якщо вони не здатні, то ти очікуєш від них кожного дня, кожної секунди якогось кроку, який навіть не можна придумати там в нездоровою головою. Я не знаю, звідки це беруться ці ідеї. Але погано те, що саме людей, які можуть приймати такі зміни, це монобільшість, їх підштовхують на багато кроків інші політичні сили, реваншисти, які тільки чекають забрати частину виборців, які голосували за цю зелену владу, і їх додати до своїх сил. Тому от я ще раз повторюсь, якраз в Мелітополі я побачила іншу картину і дуже прошу, щоб всі городяни свідомо робили вибір, долучалися до нашої політичної сили. Я сьогодні проголосила про те, наскільки щільно я можу працювати із місцевими організаціями, на загальнодержавному рівні піднімати проблеми ваших городян, вашого міста. Мало того, я маю компетентність їх вирішувати, готувати законопроекти, проводити круглі столи на рівні державному, для того, щоб ваші проблеми були почуті і ми шукали рішення цих проблем.
Дякую, будемо завершувати. Ну і тут є така у нас традиція, все ж таки звернення ваше пряме до виборців, до мешканців Мелітопольщини.
Я звертаюсь до всіх городян і до мешканців Мелітопольщини. Ви маєте зробити правильний вибір. Правильний вибір буде полягати в тому, хто ваші інтереси буде представляти в різних рівнях на місцях, місцевих радах. Тому що саме ці люди можуть протистояти реваншизму, який відбувається не тільки в політичній площині, а і в економічній площині. Ваш вибір буде означати вибір цілої країни. І не дай Бог, щоб місцеві вибори показали, що бачення людей в русі України там в іншій траєкторії чи по іншому е, вектору розвитку, чим ми бачимо на сьогодні спільно з усіма прихильниками Європейської солідарності. І тому Ще раз підкреслюю, ви, як ніхто, бачите загрози, вони від вас недалеко, ви на них реагуєте, і ви... і це абсолютно правильно і здорова реакція людини на ситуацію, в якій опинилася Україна. Тому я дуже прошу зважено підходити до свого вибору, не звертати увагу на реваншистські плакати і слова, які написані в них. Україна бачить себе лише в європейській сім'ї, серед європейських країн. І що би там не говорили, їх досвід ми маємо імплементувати в українське законодавство, виправляючи їх помилки, унормовуючи так, щоб українці насправді здобули незалежність у всіх питаннях, особливо в економічному житті. І за це я прошу всіх голосувати. Ваш вибір має бути Європейська солідарність, і ми будемо працювати з вами разом.
А я буду дякувати вам за змістовну розмову і за те, що я розумію, що Мелітополь не єдине місто у вашій робочій поїздці. Дякую за те, що ці нехай тридцять хвилин, але все ж таки в тому графіку були. Ми з вами познайомилися і глядачі наші також.
Я вам також дякую, мені було дуже приємно бути в вашій студії і чути від вас такі питання. Очевидно, що якраз питання знизу хвилюють все суспільство. От давайте на них відповідати. І це дозволить нам рухатися лише вперед.
Дякую. Ніна Южаніна, народний депутат України, депутатська фракція «Європейська солідарність» була сьогодні з нами. Ще раз дуже дякую, пані Ніно. Будемо ставити крапку. До виборів небагато днів залишається. Час визначитися, час, в принципі, ще є. А мета нашого каналу – допомогти вам в цьому. Дякую, до зустрічі.